Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Друзі, партизани нам повідомляють про диверсію на авіабазі Бобровичі. Пролунав вибух, після чого на взліт пішли літаки, а в сторону авіабази поїхали швидкі та пожежні машини. Що ж, інформація потребує підтвердження, але вже зрозуміло, що чим ближче Лукашенко до прийняття рішення про захід на територію України, тим більше хлопків там буде відбуватись. Ну, покурили не там, де треба, що тут скажеш. Згодом в низці білоруських міст повідомили про чергові звуки вибухів, пише білоруський Telegram-канал. Мешканці білоруських населених пунктів поблизу кордону з Україною повідомляють, що чують звуки вибухів. Зокрема, вибухи пролунали у Барановичах, Лунінці, Століні, Слуцьку та інших містах. Більшість з них знаходяться у Брестській області. Також є повідомлення про підозрілу активність авіації в цьому регіоні. Своєю чергою низка лукашенківських Telegram-каналів стала вкидати інформацію, що нібито звуки вибухів – це навчання на полігоні Брестський. І все б нічого, але є нюанс. У середньому в день на рівній місцевості влітку постріл з вогнепальної зброї чути на відстані до 3 кілометрів, гарматний постріл до 5 кілометрів, а гарматна стрілянина може бути почута за 15 кілометрів. А від найближчої точки, де чули звуки вибухів Пінськ, до Брестського полігону не 3, не 5, а 165 кілометрів, пишуть на каналі. З перших днів повномасштабної війни в Україні режим Лукашенка допомагає Росії чим може. Білорусь ремонтує російську техніку, надає свою техніку та боєприпаси, дає у користування військові об'єкти. З того часу обговорюється можливість прямого вступу Білорусі у війну, а останні місяці можливий повторний наступ Росії з північного напрямку. Наприкінці жовтня в Генштабі зазначили, що такий ризик зріс, і цього разу метою можуть бути західні області України. Росія перекидає до Білорусі додаткову техніку та живу силу, формуючи регіональне угрупування. Ще раз щодо об'єктів Білорусі, де можуть трапитись і трапляються хлопки. За 200 кілометрів від білорусько-українського кордону знаходиться військовий аеродром Барановичі. Поруч із ним розміщені ракетні, танкові, механізовані, радіотехнічні війська Білорусі та тактична авіація. Центр національного спротиву повідомляв, що цей аеродром повністю контролюють росіяни. Його використовують, зокрема, для обстрілів території України. Неподалік кордону з Україною Білорусь має дві резервні авіабази. У Бобруйську 200 кілометрів від кордону, на Лунинці 60 кілометрів. Аеродроми у Лунинці, як і в Барановичах, Росія активно використовувала у перші тижні вторгнення для вильотів своїх винищувачів. За 40 кілометрів від українського кордону знаходиться авіабаза Зябрівка, яка активно використовується російськими військами. Кілька тижнів тому супутникові знімки зафіксували, що на об'єкті збільшилася кількість техніки та військ РФ. Зокрема, там з'явилися зенітно-ракетні комплекси С-300 та С-400 та запаси палива. У північній частині аеродрому почали створювати піщані насипи. За 100 кілометрів від білорусько-українського кордону знаходяться придатні для використання авіабази Береза та Бобровичі. Для військових цілей можуть бути також використані цивільні аеропорти за 50 кілометрів від кордону з Україною – Брест та Гомель. Навесні Росія вже використала Брестський аеропорт для ударів по Україні. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.